Схуднення – це сфера, де люди готові вірити в все, що завгодно, аби тільки не робити головне. Ти знову вирішила худнути? Чудово! Але давай по-чесному, яке це за рахунком відео про схуднення, яке ти дивишся? Але знаєш, поки що це не твоя провина. Тобі просто все життя брешуть. Рахуй калорії, випий жироспалювач, без спортзалу не схуднеш. Та в цьому випуску буде все, що потрібно, щоб гарантовано досягти результату. Після перегляду ти більше не зможеш знайти відмовки, чому ти досі не зробила результат. Чому люди почали товстіти? Історія ожиріння. Уяви, що ти живеш п'ятдесят тисяч років тому. Ти мисливець-збирач, який носиться по лісу в пошуках їжі. В тебе немає холодильника, доставки їжі, улюблених чіпсів, які можна дістати за десять секунд. Щоб поїсти, потрібно реально постаратися, або зловити здобич, або весь день збирати їстівні ягоди і коріння. Який підсумок? Люди в ті часи просто не могли набрати зайву вагу. В них не було надлишку їжі. Більше того, вони постійно рухались. Якби ми з тобою перенеслись в ту епоху, то дев'яносто відсотків сучасних людей просто б не вижили. Тепер перенесімося в середньовіччя. Люди починають вести осілий спосіб життя, але працюють фізично. Орють землю, будують будинки, працюють в кузнях. Так, їжа вже стала доступнішою, але тільки для багатих. Ожиріння в середньовіччі – це ознака статусу. Худий – це селянин, який весь день працює в полі, а товсті – це королі, знать, духовенство. Але найцікавіше почалось в дев'ятнадцятих-двадцятих століттях, коли сталися дві важливі революції. Перша – промислова революція. Люди масово переходять на офісну або заводську роботу, менше рухаються, ручну працю замінюють машини. Друга – це харчова революція. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вчені навчилися робити цукор і оброблені продукти масово доступними. У дев'ятнадцятому столітті з'явився фастфуд і напівфабрикати. І тут починається найстрашніше. Вперше в історії їжі стало так багато, що вона вже не просто втамовує голод, вона перетворюється на розвагу. Люди починають їсти не тому, що голодні, а тому, що можуть. Як фастфуд і цукор взяли нас у заручники? З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років починається бум фастфуду. У США відкриваються ресторани швидкого харчування, де можна отримати величезну порцію майже задарма. В цей же час маркетологи вигадують, як зробити їжу максимально смачною. Вони поєднують жир, сіль і цукор в таких пропорціях, що мозок буквально зависає від задоволення. Простий приклад. Коли ти їси брокколі, ти такий «М, нормально». Але коли ти їси чіпси, бургер чи морозиво, твій мозок викидає дофамін, гормон задоволення. Це той самий механізм, який викликає залежність від котиків. Результат: у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ожиріння стає масовою проблемою. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках це вже стосується не лише дорослих, а й дітей. У дев'ятсотих роках кількість людей з зайвою вагою перевищує кількість худих. Чому нас обманюють? Окей, припустімо, це все зрозуміло. Та чому навіть сьогодні так багато загадок навколо схуднення? Чому люди досі вірять в чарівні дієти й таблетки? Тому що твоя зайва вага – це гігантський бізнес.
На твоїй лінії заробляють мільярди. Виробники фастфуду заробляють на тому, що ти їси зайве. Фітнес-індустрія заробляє на тобі, продаючи секретні методики схуднення. Компанії, що виробляють дієтичні продукти, втюхують тобі батончики, в яких користі не більше, ніж у звичайному печиві. Тебе буквально зомбують, нав'язуючи думку, що ти не можеш схуднути без їхніх товарів. Хоча насправді все набагато простіше. Ми почали набирати зайву вагу не тому, що з нами щось не так, а тому, що наше середовище змінилось занадто швидко. Наші тіла еволюціонували у світі, де їжі було мало, а рухатись треба було багато. Але тепер все навпаки. Їжа на кожному кроці, а рухатись майже не обов'язково. Щоб це виправити, потрібно змінити всього дві речі. Але спочатку треба зрозуміти, з чим ми боремось. Схуднення – це сфера, де люди готові вірити в все, що завгодно, аби тільки не робити головне – контролювати харчування і рухатись. А що якби я сказала тобі, що дев'яносто відсотків популярних порад про схуднення – це брехня? Причому брехня, на якій хтось дуже добре заробляє. Давай розберемо головні міфи, в які вірять мільйони людей. Міф номер один. Щоб схуднути, потрібно не їсти після вісімнадцятої нуль нуль. Звучить круто. Їж, що хочеш, але тільки до шести вечора. І жир сам буде танути. Чому це неправда? Твій організм не вимикається після шостої вечора. Не існує жодної магічної кнопки, яка змушує їжу перетворюватись на жир тільки через час доби. Всі наукові дослідження показують, що важливіше загальне споживання калорій за день, а не час прийому їжі. Якщо ти переїдаєш протягом дня, але не їси після вісімнадцятої нуль нуль, ти все одно набиратимеш вагу. Замість того, щоб дивитися на годинник, слідкуй за загальною кількістю калорій і якістю їжі. Міф номер два. Жири в їжі – це зло. Звучить логічно. Хочеш спалити жир? Перестань його їсти. Чому це неправда? Жири бувають різні. Є трансжири, шкідливі. Вони містяться в чіпсах, фастфуді, маргарині. Але є і корисні жири. Вони необхідні для гормонів, мозку, шкіри та засвоєння вітамінів. Якщо ти повністю виключиш жири з раціону, в тебе почнуться проблеми з шкірою, гормональним фоном і рівнем енергії. Як правильно? Прибираємо шкідливі жири, фастфуд, смажене, маргарин і залишаємо корисні. Міф номер три. Їсти можна все, що завгодно, головне рахувати калорії. Дехто вважає, що якщо не перевищувати норму калорій, можна хоч цілий день їсти тільки бургери і все одно худнути. Чому це неправда? Я як тренер з власного досвіду кажу, так, це дійсно працює. Якщо ти будеш їсти тисячу п'ятсот калорій з шоколадок, ти схуднеш. Але як ти при цьому почуватимешся? Постійний голод, відсутність сил, поганий стан шкіри, гормональні збої. Ну і уяви, твоя денна норма, наприклад, тисяча п'ятсот калорій, і ти зранку закриваєш цю норму кексами і бургерами. Який шанс, що ти витримаєш решту дня без їжі? Відповідь дай собі сама. Як правильно? Важлива не лише кількість, а й якість калорій. Корисні білки, жири і повільні вуглеводи дадуть тобі енергії і дозволять худнути без страждань. Міф номер чотири. Щоб схуднути, потрібно пити жироспалювальні чаї та таблетки. Бачив рекламу чаю «Суперспалювач жиру» або таблеток, які розганяють обмін речовин? Чому це неправда? Такі чаї – це звичайнісінькі проносні. Ти просто втрачаєш воду, а не жир. Вага йде тимчасово, але щойно ти вип'єш води, вона повернеться. А таблетки? В кращому випадку вони містять кофеїн, який трохи прискорює твій метаболізм.
В гіршому це просто речі, які висмоктують твої гроші. Єдиний справжній жироспалювач – це дефіцит калорій і фізична активність. Все інше – маркетинг. Так, з таким откровенням рекламу мене ніхто не купить. Тому залишаю посилання на донат. Хто має бажання підтримати проект, можете зробити це там. А в коментарях напишіть, на що ви донатите. На нову камеру, мікрофон або нового ведучого. Міф номер п'ять. Кардіо – це найкращий спосіб спалювати жир. Багато хто думає, що для схуднення потрібно годинами бігати. Чому це неправда? Кардіо справді спалює калорії, але воно не таке ефективне, як здається. Одна година бігу – приблизно п'ятсот калорій. Це лише один маленький бургер. Кардіо не зберігає м'язи, а отже після схуднення ти просто виглядатимеш худим. А це підходить не всім. Найкращий варіант – поєднання силових тренувань і правильного харчування. Силові тренування допомагають зберігати м'язи, а чим більше м'язів, тим більше калорій ти спалюєш у стані спокою. Міф номер шість. Щоб схуднути, треба просто менше їсти. Ну логічно ж, менше їси – худнеш. В чому проблема? Це взагалі масштабна проблема. Дуже часто чудо-тренери приписують людям по дев'ятсот калорій на день. Тобі обов'язково потрібно знати, якщо ти просто уріжеш калорії до мінімуму, організм перейде в режим економії енергії, обмін речовин сповільниться, ти станеш втомленою, голодною та дратівливою. І, звісно, результату не буде. Як правильно? Ніяких жорстких дієт. Будуй правильні харчові звички. Харчуйся збалансовано, їж достатньо, в дефіциті, але без крайнощів. Навколо схуднення існує безліч міфів. Іноді їх створюють маркетологи або індустрія фастфуду для того, щоб тобі щось продати. Але найстрашніше те, що багатьох людей це влаштовує, бо приємно думати, що можна їсти все підряд, набирати вагу, а потім просто випити чарівну таблетку. Чим краще ти розумієш, як працює твій організм, тим менше шансів потрапити на гачок, який витягує з тебе гроші, але не дає результату. Як працює схуднення? Наука простими словами. Уяви, що твій організм – це велике місто. У цьому місті є електростанція, обмін речовин, запаси палива, жир, глікоген, м'язи і витрати енергії, життєдіяльність, активність, тренування. Якщо місто витрачає більше енергії, ніж споживає, йому доводиться використовувати запаси. Це і є схуднення. Але що саме відбувається у твоєму тілі? Давай розберемось по черзі. Що таке калорії і чому вони вирішують все? Калорія – це одиниця енергії. Усе, що ти їси, містить калорії. Усе, що ти робиш, витрачає ці калорії. Ти з'їв тисячу калорій. Це ніби поклав тисячу гривень на карту. Ти витратив тисячу п'ятсот калорій, це ніби витратив тисячу п'ятсот гривень, але на карті ж було тисячу. Що станеться? Організму доведеться взяти недостаючі п'ятсот калорій із запасів, і ти почнеш худнути. Висновок. Схуднення – це коли ти витрачаєш більше калорій, ніж споживаєш. Це називається дефіцит калорій.
Як організм витрачає енергію? Протягом дня твій організм витрачає калорії на три основні речі. Перше – це основний обмін речовин шістдесят-сімдесят відсотків. Це енергія, яка йде на підтримання життя, дихання, роботу серця, мозку, внутрішніх органів. Навіть якщо ти просто лежиш, організм все одно витрачає калорії. Все, що пов'язано з рухом – тренування, ходьба, навіть розмахування руками. Три. Перетравлювання їжі. Так, для того, щоб перетравити їжу, також потрібна енергія. Особливо, якщо ти їси білки. Білки споживають більше енергії, ніж вуглеводи або жири. Висновок: ти можеш вплинути на витрати калорій, додаючи фізичну активність, прогулянки, ходьба або збільшуючи кількість м'язів. М'язи спалюють більше енергії навіть в стані спокою. Якщо ти перебуваєш в дефіциті калорій, організм починає використовувати запаси для того, щоб покрити недостачу енергії. Але які саме запаси він використовує і що спалює – жир чи м'язи? Поганий варіант. Якщо ти просто різко скорочуєш калорії і не займаєшся спортом, організм почне спалювати м'язи, бо саме вони потребують багато енергії. Що відбувається з жиром, коли ти худнеш? Ти думаєш, що жир просто перетворюється на енергію і зникає? Насправді все набагато цікавіше. Коли організм починає використовувати жир як паливо, він розщеплює його на молекули – жирні кислоти і гліцерин. Що відбувається далі? Частина перетворюється на енергію – думки, рухи, тренування. Частина виводиться з диханням. Так, ти буквально видихаєш жир у вигляді вуглекислого газу. Частина виходить з потом і сечею. Як зробити так, щоб схуднення було ефективним і без повернення ваги? Є три головні умови: дефіцит калорій, силові тренування і баланс нутрієнтів – білки, жири, вуглеводи. Якщо прибрати один з елементів, все піде не так, все розвалиться. Якщо тільки рахувати калорії і не тренуватися, втратиш м'язи і станеш ряхлою. Якщо тільки тренуватись, але переїдати, м'язи ростуть, але жир залишається. Якщо сидіти на жорсткій дієті, організм вімкне режим виживання і сповільнить метаболізм. Тому правильним буде помірний дефіцит калорій, мінус триста-п'ятсот калорій на день, тренування три-чотири рази на тиждень, достатньо білка, щоб зберігати м'язи, і мінімум цукру і шкідливих жирів. З заключення цього всього немає жодних чудодієт і чарівних продуктів. Схуднення – це біологія, а не магія. Головне правило – дефіцит калорій плюс тренування плюс правильне харчування дорівнює результат. Не треба вірити в чаї і таблетки, не треба чекати, що жир зникне за тиждень. Треба просто створити умови, в яких тіло почне витрачати жир. Це є наука про схуднення простими словами. Як худнути без страждань? Коли люди чують слово «схуднути», вони відразу уявляють постійний голод, відмову від смачної їжі, виснажливі тренування, дієти, які перетворюють життя на жахіття. Але чи можливо схуднути без страждань? Так, достатньо просто прибрати помилки і зробити процес комфорт. Давай розберемо п'ять головних принципів, які допоможуть схуднути легко і без страждань. Перше.
Забудь про жорсткі дієти, вони не працюють. Що відбувається, якщо ти різко уріжеш калорії і їстимеш тисячу калорій на день? Спочатку ти втрачаєш вагу, все прекрасно, але потім організм включає режим виживання, уповільнюється обмін речовин, ти починаєш відчувати дикий голод, бо тілу не вистачає енергії, і в результаті ти зрештою зриваєшся і набираєш ще більше. Як правильно? Зменшуй калорії поступово, мінус триста-п'ятсот калорій від своєї норми. Використовуй метод вісімдесят на двадцять, вісімдесят відсотків їжі, корисні продукти, двадцять відсотків те, що тобі подобається. Їж достатньо білка, він насичує і допомагає не втратити м'язи. два. Вибирай правильні продукти, які дають ситість. Щоб не страждати від голоду, важливо їсти ситну їжу, що викликає дикий голод. Солодощі та швидкі вуглеводи, печиво, цукерки, фастфуд викликають стрибки цукру в крові і різкий голод. Знежирені продукти, часто в них додають цукор, і вони не насичують. Що дає ситість? Білки, м'ясо, риба, яйця, сир. Довше перетравлюються. Клітковина, овочі, фрукти, крупи. Збільшує обмін їжі і без зайвих калорій. Корисні жири, авокадо, горіхи, оливкова олія допомагають контролювати апетит. Як правильно? Додавай білок кожен прийом їжі. Замінюй швидкі вуглеводи на повільні. Їж більше овочів. Вони створюють об'єм їжі і допомагають їсти менше. три. Забудь про постійний голод. Одна з головних помилок – вірити, що худнути можна тільки голодуючи. Це неправда. Як організм реагує на голод? Він включає режим економії енергії. Ти стаєш дратівливим, втомленим, погано спиш. Підвищується рівень стресу, організм виробляє кортизол, гормон стресу, який заважає спалювати жир. Як правильно? Їж три-п'ять разів на день, щоб контролювати апетит. Збільшуй об'єм їжі за рахунок овочів та білка. Використовуй перекуси: волоські горіхи, йогурт, яйця, банан, творог. чотири. Не тренуйся до виснаження. Достатньо три-чотири рази на тиждень. Дехто думає, що для схуднення потрібно кожен день вбивати себе в залі. Але це неправда. Що відбувається, якщо ти тренуєшся занадто жорстко? Ти швидко втомлюєшся і вигораєш. Починаються проблеми з відновленням та мотивацією. Хочеться їсти ще більше через перенавантаження. Що робити? три-чотири тренування на тиждень – цього достатньо. Додай силові тренування, вони допомагають зберігати м'язи. Кардіо. Два-три рази на тиждень, але не годинами, а двадцять-сорок хвилин. Головне правило – не вбивай себе на тренуваннях. Краще тренуватися стабільно та в задоволення. п'ять. Дозволь собі смаколики, але контролюй порції. Головне правило – якщо схуднення – це катування, ти робиш щось не так. Робіть усе правильно, і процес стане комфортним і результативним. Що з тренуваннями? Коли мова заходить про схуднення, більшість людей відразу думають, треба бігати годину кожен день, треба вбивати себе в залі, інакше нічого не спалиться. Якщо не тренуватися, схуднути неможливо. Але правда в тому, що тренування – це всього лише двадцять-тридцять відсотків успіху. Інші сімдесят-вісімдесят – це харчування. Тож, чи потрібно взагалі тренуватися, якщо хочеш схуднути? Так, але не так багато, як багато хто думає. Зараз розберемось, чи можна схуднути без тренувань. Технічно так. Якщо ти їстимеш менше калорій, ніж витрачатимеш, ти будеш втрачати вагу. Але є три проблеми, якщо худнути лише за рахунок харчування. Один. Ти будеш втрачати не тільки жир, а й м'язи, а це уповільнює обмін речовин. Два. Тіло стане обвислим, навіть якщо ти схуднеш. Три. Метаболізм сповільниться, і потім тобі складніше буде отримати вагу. Висновок. Краще поєднувати харчування і тренування, так ти будеш спалювати жир, а не втрачати м'язи. Два. Які тренування найкраще для схуднення? Є три види тренувань, які працюють найкраще. Один. Силові тренування – головна зброя проти жиру, що дають? Прискорюють метаболізм навіть після тренування, допомагають зберігати м'язи, а це значить, ти не будеш худнути плоско, роблять тіло підтягнутим і красивим. Як тренуватися? Силові тренування, частота три-чотири рази на тиждень. Вправи базові, такі як присідання, віджимання, підтягування, жими, станова тяга. Тривалість тренування сорок-шістдесят хвилин, без надмірних навантажень. Головне правило – силові тренування важливіші за кардіо. Вони допомагають худнути швидше та виглядати красивіше. Кардіо потрібно, але без фанатизму. Що дають? Допомагають витрачати більше калорій, покращують витривалість та здоров'я, прискорюють процес спалювання жиру. Як тренуватись? два-три рази на тиждень по двадцять-сорок хвилин. Або ходьба десять тисяч кроків на день. Відмінний варіант. Функціональні та спортивні тренування підходять для тих, хто не любить класичний фітнес. Що можна робити? Кросфіт, багато рухів, швидке спалювання калорій. Бойові мистецтва, наприклад, бокс, кікбоксинг, карате. Чудово сушить тіло. Ігрові види спорту – футбол, баскетбол, теніс. Хороша альтернатива нудному кардіо. Висновок. Тренуйся так, як тобі подобається, але тренуйся. Як часто тренуватися? Силові тренування три-чотири рази на тиждень. Кардіо два-три рази на тиждень або десять тисяч кроків кожного дня. Загальна активність. Намагайся більше рухатись протягом дня. Сходи замість ліфта, прогулянки замість таксі. Чого не треба робити? Не тренуйся кожного дня до виснаження. Відновлення – це ключ до результату. Висновок. Як тренуватись, щоб схуднути? Силове тренування – основа. Тренуйся три-чотири рази на тиждень. Два. Кардіо – додатковий інструмент, а не головне. Два-три рази на тиждень достатньо. Три. Вибирай тренування, які тобі подобаються, щоб не кинути. Чотири. Загальна активність важливіша, ніж виснажливі тренування, тому рухайся протягом дня. П'ять. Головне – баланс. Тренування плюс харчування плюс відновлення. Хочеш худнути швидко і без стресу – тренуйся правильно і не мучай себе. Відсутність підтримки. Типова ситуація. Ти намагаєшся схуднути, але в тебе немає підтримки. Можливо, близькі не розуміють твоїх цілей або навіть сміялися, коли ти починав. Іноді це впливає на твою мотивацію і бажання продовжувати. В чому проблема? Коли ти не отримуєш підтримки, може виникнути відчуття самотності, і ти починаєш сумніватися в правильності своїх рішень. Відсутність підтримки може ускладнювати шлях, особливо в моменти слабкості. Як уникнути? Знайди однодумців. Це можуть бути люди в соцмережах, друзі чи тренер. З підтримкою легше долати труднощі. Обговорюй свої цілі та прогрес з близькими. Поясни їм, чому це для тебе важливо. Не бійся просити допомоги та порад у тих, хто вже пройшов цей шлях. Відсутність чіткого плану.
Типова ситуація. Ти починаєш худнути, але не складаєш чіткого плану, не розумієш, як ти будеш контролювати харчування, що робитимеш у разі зриву, як налаштуєш тренування. В чому проблема? Без чіткого плану легше здатися, тому що не буде розуміння, як рухатись вперед, коли виникнуть труднощі. Відсутність конкретних кроків призводить до невизначеності та невпевненості. Як уникнути? Склади план на день, тиждень або місяць. Визнач, що буде в твоєму раціоні і які тренування ти будеш робити. Якщо ти знаєш, що робитимеш у разі зриву, наприклад, не покарання, а просто повернення до норми, буде легше продовжити. Будь готовий до важких моментів, але не дозволяй собі здаватися. Висновок. Чому дев'яносто відсотків людей зриваються? Перше – це жорсткі дієти. Занадто швидкий підхід, за яким слідує голод і зрив. Друге – відчуття провини. Одна помилка не повинна призводити до нового зриву. Три. Відсутність підтримки. Легше справлятися з труднощами, коли в тебе є підтримка. Чотири. Відсутність чіткого плану. Без плану важко рухатись вперед. Як уникнути зривів? Будь гнучким у своєму підході. Став реалістичні цілі, не карай себе за помилки і завжди май план. Відчуття провини за неправильну їжу. Ти з'їв шматочок торта і відразу починаєш себе звинувачувати. У голові звучать думки «Все, я все зіпсував, я слабак, якщо вже зірвався, то з'їм весь торт». В чому проблема? Один шматочок торта не зіпсує твій прогрес, але якщо ти думаєш, раз все зіпсовано, з'їм ще, то це дійсно може призвести до проблем. Чим більше відчуття провини, тим більше ймовірність емоційного переїдання. Як уникнути? Якщо ти щось з'їла, то просто продовжуй рухатись вперед. Один прийом їжі не зіпсує твою дієту. Заплануй шкідливу їжу в межах денного калорійного ліміту. Нереалістичні очікування. Люди хочуть результату вже через тиждень. Вони думають, я вже тиждень правильно харчуюсь, де мої мінус п'ять кілограм? Я вже три рази був в залі, де мій прес? Якщо нема швидкого результату, значить це не працює. В чому проблема? Схуднення – це процес, а не миттєвий результат. Чим швидше ти худнеш, тим вищий ризик зриву або відкату. Через завищені очікування людина втрачає мотивацію і кидає все. Як уникнути? Порівнюй себе не з іншими, а з собою. Фотографуй тіло кожні три-чотири тижні. Відстежуй тренд, а не щоденну вагу. Вага може коливатися, це нормально. Налаштовуйся на довготривалу гру. Краще схуднути на десять кілограмів за п'ять місяців і зберегти результат, ніж втратити десять кілограмів за місяць і набрати п'ятнадцять назад. Відмова від всіх задоволень. Що роблять багато хто? Повністю відмовляється від солодкого. Думають, що тепер їхнє життя – це тільки брокколі та куряча грудка. В чому проблема? Людині потрібно задоволення, інакше мозок починає опиратися. Чим суворіші заборони, тим сильніший потім зрив. Заплануй шкідливу їжу в межах денного калорійного ліміту. Відсутність систем та контролю. Що роблять новачки? Починають худнути на око. Думати, що їдять мало, але не рахують калорії. Не слідкують за вагою та об'ємами. В чому проблема? Якщо немає контролю, немає розуміння, що саме не працює. Багато хто думає, що їсть мало, але насправді просто не помічає зайвих калорій. Коли вага не йде, людина втрачає мотивацію і кидає процес схуднення. Як Уникнути. Фіксуй результати, зважуйся раз на тиждень, роби заміри, веди щоденник харчування, навіть якщо просто в замітках в телефоні. Будь чесним із собою, якщо з'їв зайве, це не кінець світу, але важливо це врахувати. Головне правило – худнути потрібно так, щоб ти міг жити так завжди, не тимчасово, а назавжди. Я кидаю тобі виклик. Спробуй сім днів слідувати цим простим принципам. один. Їж у дефіциті калорій, але без різких обмежень. два. Залиш улюблену їжу в раціоні, але контролюй кількість. три. Більше рухайся. Тренування, прогулянки, просто активність. Напиши мені в інстаграмі, я відправлю тобі секретний гайд. Став вподобайку і підписуйся на цей канал, щоб не пропустити наступні відео.